Отак дивися. Поточне сальдо. Бачиш, виділяємо червоним шрифтом. Темно-червоний жирний. Жирний, так, щоб було добре видно. Формулу тут вставляємо, отут формулу, от зараз delete, так, я її витираю. І вставляємо тут автосуму, оцей значок автосуми. Автосуму, суму вибираємо. І беремо ці дві колонки, які, одна колонка в нас йде з плюсом, друга з мінусом. І тягнемо ті дві колонки на 365 з боку рядок. 365, тому що в рік має 365 днів. І до кінця року воно тобі буде, ну, може, навіть на 370. До кінця року воно тебе і Enter, так? Enter. Вот. І тепер дивися, що вийшло. 30 тисяч мінус 2, мінус 15, мінус 5. Тобто 30 тисяч мінус 22, в тебе поточного сальдо. 8 тисяч в тебе має бути. 8 тисяч на кишені. І тепер ти тільки. І оце стаття витрат, ти її протягуєш, що це є будівництво. Типу підлога. І тут пишеш, що підлога. Вот, значить, будівництво. Далі, наприклад, ти пишеш, дивися, от зараз ти пишеш мінус, там, мінус, мінус 6, раз, два, три, ламінат. І в тебе сальдо поточне зразу змінюється на 2. Ну, не знаю, скільки там ламінат коштує, але. О, і далі, наприклад, там 28, 28.12.2024. Передачка. Передачка 1000 злотих. Раз таке ти поміняв на 10 тисяч гривень. Ну, якщо на 10. І дивися, що зараз вийде. Бах! І в тебе вже поточне сальдо 12. І ти вже сюди собі далі вписуєш тра-та-та-та. І от, ну, я про що і говорив, що тут ще треба доробити, тут треба закріпити області, ще от з автофільтром побавитися, щоб статті було. Ну, але в тебе там три статті, то не обов'язково навіть автофільтр ставити.
І ти завжди тільки відкриваєш цей, чи там я відкриваю, чи ти мені скидаєш. Не треба там от в Viber писати 1, 2, 3, 4, 5. Ти відкриваєш, ти типу в режимі щодня там, чи раз на тиждень вносиш дані, і я собі дивлюся і все бачу, так якби ці от. Ну, і там, якщо вже якісь там питання будуть, то, ну, то вже то таке. Але тут так просто, що як просто капець.